Сюда! Дядя, не жени 120! Ну Фордик може! Я не то, що там стопи не вижу. <laughs> Я взагалі то альфу майже не вижу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ошалеть. Закриваємо, закриваємо протечку. Що за апаратура? Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, Маратон. І сьогодні я мчу на самокатіку от по такій чарівній погоді до москвича. В москвича хочу забрати всі свої речі. Там у мене домкрат, насос, балонник, коротше, такого плану, всякі приколи, вогнегасник. І поїдемо забирати машинку у підписника. Ось так виглядає москвичик. Я вже приїхав. Під минулим відео бачив багато коментарів, типу, нащо ти його вбиваєш, ти що, типу, дурний, що ти типу робиш з ним і тому подібне. Я б відновив, я б відновив. Чуваки, тут нема що відновлювати, чесно кажучи. Тут дуже багато проблем. Саме перша основна, напевно, те, що він по техпаспорту. Ти його прям, типу, в музейний стан, навіть якщо відновиш, він все одно не буде нічого коштувати, бо нема документів. Ну і в цілому, я ж його взяв не для того, щоб його там відновлювати і тому подібне. Я взяв, щоб покататись на ньому, покайфувати та й перепродати його. Тому отака от ситуація. Пару тижнів тому мені підписник написав коментар під відео, що може мені за безкоштовно віддати Ford Sierra, плюс-мінус такий самий, як у мене був. Ось. Але там і багато проблем. Там зараз нема ГРМ, ну, відповідно, він не на ходу, він не заводиться. І, коротше, зараз підемо з другом його подивимось, він знаходиться в області. І, напевно, заберемо. Потім з продажі кину підписнику там якийсь бонус. А на рахунок Форда, це отакий от апаратик Ford Sierra 1.6, стоїть десь в огороді, вже багато років, судячи по всьому. Як москвич плюс-мінус виглядав, коли я його забрав. Але гальма є, щеплення є, колеса ніби накачане, будемо пробувати їхати на трасу. Зараз прийде мій друг, забере всі речі і поїдемо. Нема ремені ГРМ тут, відсутній він, всі ролики поржавіли. Ремені генератора, до речі, також нема. Я от думаю, може бути якби два варіанти розвиття событий, так сказати. Перший, це я його заберу, я зроблю і продам за нормальну ціну. Другий, я просто заберу, нічого з ним не буду робити і продам як є в такому стані. В будь-якому випадку я щось зроблю, щось скину підписнику, якщо він візьме. Ну такий, до речі, тут капітальний просто срач. Капітальний — це не те слово. Тут його бампер відмазали.
О, все, так і є.
Опа, губою черканув. Отака тут дорога, ми їдемо вже, напевно, хвилин 20-30 по такій дорозі. Вихлоп я не чув. І тут оффроуд на Альфі.
Магіот, магіот.
Чорний дим ззаді.
Та ні, не було. Коротше, майже вже приїхали на локацію, тут залишилось зовсім трошки, там за поворот проїхати ще 200 метрів і все вроді. Давай, газкуй і пішов. Ой-ой-ой-ой-ой. Ошалеть. Яке тут гімно, а куди ми заїхали? Це капець. Зелончик стоїть, чи газончик, що то таке? Просто село, капітальне село, кілометрів 5 від траси.
Алло.
Алло, Василь, доброго дня. А це Марат, дивіться, ми вже під'їхали до вас. Це тут, я так розумію, гольф четвертий стоїть. Це ми туди приїхали?
Та гольф четвертий синій Пасат може біля нього.
Синій, та-та. Я поняв. Ну ми біля гольфа.
Та я зараз наберу, хай вийде до вас.
Добре, дякую. Такий апаратик, нема ГРМ ременя. Кажуть, що типу заводили на подвір'ї, і він обірвався. Нема ременя генератора. Ой, що як вам апаратурка?
Ні, тема.
Тема, тоніровочка бомбова. Який годинник цікавий. 240 на спидометрі.
Ой-ой-ой, сьогодні будемо тестити.
Та може, ну треба його спочатку витягнути, треба, напевно, Альфу, я не знаю, якось сюди під'їхати, або. Бо ми ще його, напевно, виштовхаємо. Дивись, яка тоніровочка, ні? Чітко вообще. Ну, давай тоді спочатку що, зараз візьмемо насос, підключаємо колеса на ньому. Візьмемо трос, до речі, резина, дивись, яка непогана. Це тільки задня, походу. Передня трохи погірше.
Даня, пару слів.
Это просто охуенно.
Будеш боком роздавав?
Конечно.
Марат, що скажеш?
Машинка бомба. Витягуємо Форда. Так, друзі, ну що, я в Форді. Такий тут кайфарік, люк. Цікаво, він відкривається. Ладно, не будемо його мучити. Ну, Форд ніби такий, навіть не прям. Офігеть, навіть гудок працює. Не прям розвалюха. Навіть годинник працює. Тільки видно трохи погано, треба якось протерти буде трохи. Як ви зрозуміли, мені його віддали безкоштовно. Щоб ми тут не застряли зараз. Так що, Василь, я дуже вам вдячний за такий підгон. Справді, я думав, він трохи більший корчик, бо він такий чотенький, тут все працює. Ну, типу, видно, що він ухожений теж був, але от то, що він стояв, трошки його потріпало. Гусі. <laughs> Він набагато кращий того Форда, що у нас був двохлітровий. До речі, дивіться, які тут просто скажені оберти руля. Тут всього 5 обертів. Якщо від повністю упора колес наліво і до повністю опори колес направо, 5 обертів руля. Дуже довга рейка, як на якомусь КамАЗі. А от на Альфі навпаки, там, по-моєму, всього 3 оберти руля від упора до упора. Прикольна машина. Я ще вагався, робити цей Форд або не робити, бо якщо він був би прям мертвий, то просто не було б сенсу його робити, бо я більше б вклав, і це було б дуже багато часу. Я не знаю, чи я щось взагалі б заробив на ньому. А так як він, ну я реально бачу, що він плюс-мінус живий. Видно, що він довго стояв, але ну він Він реально нормальний плюс-мінус. То по-любому треба попробувати як мінімум зробити мотор, якщо там не загнуло клапана, то треба робити і продати його вже як нормальну машину. Там баксів, я не знаю, хоча б за 500. 500 баксів він точно коштує. Машина кайф, я задоволений. Не знаю, гнила вона, не гнила, я ще не дивився сильно. Потім подивимось. Залишимо це сюрпризом. Виїхали на трасу, і я вам скажу, він взагалі чітко їде. Нема люфту руля, нічого не гудить, нічого не тарабанить. Швидкість 70 км на годину, він тримає дорогу. Це вже не москвичик. Знімаю! Сюда! Дядя, не жени 120! Ну Фордик може! Зупинилась зараз на заправці. Я взяв трохи серветок, зараз протру лабаш, бо дуже погано видно. Я не те, що там стопи не вижу. <laughs> Я взагалі то альфу майже не вижу. Дуже заляпалось все грязюкою за той час, поки вона стояла. Але в цілому все добре. Їдемо як треба. Приїхали зараз до Форда, будемо скидувати голову і дивитись, чи загнуло там клапана. І після цього вже, якщо все добре, то будемо ставити ремінь, замовляти його. А якщо загнуло, то просто продавати як є. Стоїть він десь тиждень, напевно, вже.
Це педаль газу, правильно?
Да.
Чо, давай, може, перше знімемо цю кришку. Треба прокладку нову.
Герметика бахнем. Скинули клапану кришку, зараз будемо відкручувати голову. Тут таке все трохи гниле, валявся якийсь кусок перчатки. Отака прокладка. Дуже тяжко йде процес, відкрутили вже випускний колектор повністю, зараз відкручуємо впускний, так що отак от. Сюда. Уф. І спочатку я вилізу звідси. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
Масло потекло. Коротше, клапана у нас, походу, цілі, але канали повністю забиті капітально. Так, коротше, поправка — це не канали. Це, напевно, просто прокладка від якогось іншого двигуна стоїть, бо канали отут, типу, вони цілі, чисті. Так, клапана, ой, ці поршні вроді не люфтять. Стінки взагалі без всяких задірів. По ітогу треба відвести голову на шліфовку, замовити повний комплект всіх прокладок, все тут почистити та і, в принципі, зібрати. Замовити ремінь ГРМ, ремінь генератора, все поставити, все повністю зібрати, та й повинен він, по ідеї, запуститись. Тож будемо цим потроху займатись, поки все замовимо.
Їдемо на шліфовку.
Альфа Ромео експлуатується на всі 200%.
Туди, каже, в другий бокс прямо.
Да, Марат. Ти хочеш з картоном нести?
Та да, щоб не пачкатися. Коротше, нам голову шліфанули, тут трошки є гниль, але от типу ось тільки зняли 0,05 мм. І кайф, компресія є, клапана не бовтаються, кажуть. Тільки треба трохи почистити від нагару.
Почистити клапана.
500 гривень. Приїхали на мийку, зараз трохи сполоснемо голову, щоб її не розкручувати, не вимивати, так просто на мийці. Раз, два і готово.
Так,
Та, думаю, нормально. Зараз поїду вивести голову, коротше, на ремонт, щоб протерли клапана. І бачу, тут навіть просвіт є. <laughs> Типу, це отак от клапан пропускає сильно. Не знаю, може просто діло в тому, що якось клапана от стоять в такому положенні, що деякі відкриті, деякі закриті. Таке може бути. Напевно, може. Бо я в цій темі, як ви бачите, не сильно шарю, то може не треба нічого нікуди вести. Трохи провернув, зараз попробуємо ще раз. І так, let's go. Не витікає, хоча б моментально. Теж затримується бензин. І тут добре. Що за апаратура? Ні, тут все ж трохи підтікає, походу. Але ладно, коротше, я думаю, цього результату, в принципі, напевно, буде достатньо. Головне, що воно хоча б моментом не витікає. Я ж думаю, як двигун почне працювати, то клапана самі трохи ще протруться, і по ідеї воно буде трохи краще. Бо машина 8 років не працювала, не заводилася взагалі. Ну, оцей трохи підтікає, а інші? Ні, всі трохи підтікають, але не сильно. Зараз налив трохи бензу, щоб перевірити клапана на герметичність. Судячи по нагару, тут це випускні, а так я не знаю. Але оцей останній четвертий, він прям моментом просто як наливаєш, звідси прям фігачить нормально бензин. Тобто його треба притирати, напевно, або щось з ним робити. Інші, походу, цей ще тече. Зараз хочу подивитись, чи взагалі то я купив, хоча б так прикинути на глазок, що там буде видно. Може, я взагалі не ті прокладки купив, поки замовляти нові, щоб не чекати потім. Так, почнемо з ГБЦ. Отак от. Так, ну тут всі отвори на диво навіть совпадають. Непогано, непоганий результат. Так, тепер прокладка клапаної кришки. Ось в такому вона стані. Ой, щось натекло трохи. Ну. Да, це теж вона, це сходиться. Добре, це вже дуже круто. Ремінь ГРМ, в принципі, можна там підшукати, якщо було б. А оці штуки, я думаю, трохи складніше на таку стару машину вже знайти. А, ремінь ГРМ я не зможу прикинути, бо нема ролика на головці. І мені залишається дочекатись прокладок впускного колектора і випускного колектора до голови, і можна буде збирати двигун, в принципі. І так, приїхали, будемо збирати двигун. Зараз підготовлюємося, продуваємо.
Давай ще треба познімати ці старі прокладки, да.
Треба зняти нахуй.
Ще трохи відшкребти. Коротше, все порядок. Так, розпаковка.
Нахуй.
Дядь, таке не можна казати. Якісь непонятні штуки всякі от нам відправили.
Алюмінієві?
Напевно, це ж на вихлоп, що воно тримало.
А це що таке?
Це на впускний колектор.
І що воно робить?
Ну, що воно робить? Не пропускає, щоб гази не пропускались.
Покажи, як ставити.
Ти я не що знаю, як її ставити? Так от, напевно. А, ні, така сама, тільки в кінці щось трохи не сходиться.
Є, ідеально. Ідеально. Ага, бачиш, тому і там щось. Ну, значить воно таке.
Не знаю, що воно таке було, да. Ну і шляпа. Ну нічого, на цей випадок я купив герметик. <laughs> Да.
В натурі? Я щось так і думав.
Зараз ми все порішаємо.
Оп.
Це ідеально. Давай голову став сюди.
Поняв. Ставлю голову. Ратики, в тебе будуть емоції, коли він запуститься.
Якісь будуть. Не знаю, подивимось.
Ми це побачимо чи ні?
Я зроблю сальтуху.
Так, встановлюємо прокладку колектора.
Певно, спочатку треба отак прокладку поставити.
Та, Марат.
Хоча б пару шпильок, щоб тут її закріпити. Бо у нас тільки дві шпильки в голові, інші повикручувались.
Оці, Марат, а, дивись?
Ні-ні-ні, ось ні. Болти ж мене відкрутив. Ладно, давай, коротше, там так. Просто треба буде якось, щоб один підіймав прокладку, а другий закручував болт той.
Марат, що робиш?
Коротше, будемо зараз промазувати герметиком впускний колектор, бо прокладка не підходить.
А що ти зараз робиш? Розкажи мені, будь ласка.
Я зараз його видавлюю, але він щось не видавлюється.
Може, ти щось неправильно робиш?
Та може і неправильно, треба пістолет взагалі.
А я закручую колектор.
Ошалеть. Це що таке? Продавив трошечки.
Ти поламав.
Поламав машину, то, до речі, частина від москвича, молдинг.
Буде відновлення москвича?
Треба трохи підтягнути, бо герметик застине. Тут болта нема одного. А воно взагалі голова, по-моєму, криво стоїть по співвідношенню до блока.
Та да. Криво, але треба прокладку поставити. Марат, розказуй, що ми зробили вже.
Ми затягнули впускний випускний колектора, зараз ставимо прокладку і затягуємо голову.
Припідніми голову. Я її зараз вперед трошки толкану.
Підняти ззаді.
Да.
Вже закінчуємо зборку. Поставили той моноінжектор, поставили вже кришку клапану. Покажи свої руки. Коротше, все ми вже зібрали, зараз ставимо ГРМ. Ось, вроді мітки поставили, як повинно бути. Зараз трохи машину штовхнемо назад, щоб він наліз. І подивимося, що з того буде. Заливаємо воду зараз, масло вроді там є. Треба ще бензину трохи і полетим. О, пішло гімно по трубам.
О, пішла, пішла.
Зараз ще трохи.
Ой-ой, як пішла.
Все, закриваємо, закриваємо протечку.
Стоїть стрьомно.
Ну, та стрьомно, ми його ледве поставили.
Маратик поламав двіжок.
Бачиш, між головою і впускним колектором там протікає. Господа, у нас протечка.
Маратик, може, ти би не роздівався, нічого би не текло?
А може? То я там герметиком смазав і, напевно, погано смазав, плюс ми там останній болт не закрутили вообще, тому що дуже тяжко підлізти. І отак от.
Так, друзі, ну ось відоси підходять до кінця, так він получився достатньо коротенький сьогодні. В наступному відео про цю машину в планах запустити, помити, нахімчистити, затонувати і продати. Такі грандіозні плани. І щось заробити, звісно. Кому подобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій канал, на мій телеграм-канал, також у мене інстаграм. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Ну і всім пока, до скорих зустрічей. Пам.